Урок «Я пізнаю світ», тиждень сьомий, урок п'ятдесят восьмий, сторінка шістнадцята. Розгорнемо зошит, читаємо разом тему уроку, над якою ми працюємо. Тема нашого уроку – середній палеоліт. Тобто сьогодні на уроці ми продовжуємо з вами знайомство з часами в житті історії нашого народу, коли відбулося значне похолодання. Переглянемо відеотрейлер до уроку.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Як змінилася природа й тваринний світ з настанням льодовикової ери? Яке заняття стало основним для давніх людей середнього палеоліту? З якими областями України межує Румунія? Що таке прикметник? Що таке річка, витік, гирло та дельта? Як позначаються річки на картах? Територією скількох країн протікає Дунай? Які суттєві властивості цимбал? Що входить до складу молекули?
На ці запитання ми дамо відповіді впродовж трьох уроків. Отже, розпочинаємо працювати. Урок п'ятдесят восьмий, завдання четверте, гра «Так чи ні?». Зафарбуйте відповідь на запитання, яку ви вважаєте вірною. Моря та річки складаються з води? Так. Чорне та Червоне море омивають береги України? Ні. Чорне та Азовське море. В Україні розташовані Карпати та Кримські гори? Так. Карпати простягаються лише територією України? Ні.
Перегляньмо відеофрагмент «Світ навколо нас». Дамо відповіді на запитання до фрагменту. Про які гори вам стало відомо більше? Увага на екран!
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка. Будемо подорожувати разом. Світ навколо нас. Румунія. Ви вже знаєте, що значну частину території Румунії займають гори Карпати. Ланцюг гір у формі підкови проходить через усю країну від українського кордону на півночі до кордону з Сербією на південному заході. Румунські Карпати – неповторний та мальовничий витвір природи, величаві та святкові, похмурі та сірі, грізні та небезпечні. Сьогодні пропоную вам помандрувати до гірського масиву Південних Карпат Бучеджі. Серед туристів Бучеджі популярний, перш за все, своїми незвичайними скельними утвореннями. Бабеле, що в перекладі з румунської означає бабусі, одне із семи природних чудес Румунії та румунський сфінкс. Скеля незвичайної форми, на одній із сторін якої абсолютно чітко окреслюються риси чоловічого обличчя, що обрисами нагадує скульптуру давньоєгипетського сфінкса. Скелі набули таких форм під дією вітрів. Румунія – це світ навколо нас.
І так, про які гори йшлося у відеофрагменті? Це гори Карпати. А ще про їхні цікаві витвори Бабела і румунський сфінкс, які утворила природа. Саме вітер руйнував скелі, поки не вийшли такі гарні витвори. А ми продовжуємо з вами працювати над сторінками нашого зошита. Попрацюємо із фрагментом німої фізичної карти. Карта називається німа, тому що вона не має жодного підпису. І так, беремо олівець червоного кольору, знаходимо на німій карті країну Румунію.
Україну. Нашу країну Україну. Підписуємо її назву. Ось все, що я обвела чорним кольором, це наша країна Україна. Далі підписуємо Румунію, знайдемо. Румунія схожа на рибку. Ось вона, Румунія. Знайдемо гори Карпати, які розташовані і на території України, і на території Румунії. Вони дійсно нагадують підкову. Підпишемо їх назву. Карпати. Попрацюємо з адміністративною картою України. Знайдемо Україну та її столицю. Столиця України – місто Київ. Україна – морська держава. Омиваються на півдні водами Азовського моря, підкреслюємо його, і Чорне море, підкреслюємо його. Знайдемо на карті Румунію. Ось вона, гарна синя рибка. І її столиця – місто Бухарест. А що за три сердечка угорі? Так, це прапор Румунії. Синій, жовтий і червоний – три вертикальні смуги. Уважно подивимося ще раз на карту. Румунія межує на півночі. З якими областями України? На півночі, ось північ Румунії, вона межує із Закарпатською, Івано-Франківською і Чернівецькою областями. А на південному, а на північному сході ось частинка Румунії, яка також межує, це частина саме Одеської області. Запишемо речення, додаючи пропущені слова. Румунія межує на півночі із Закарпатською, Івано-Франківською та Чернівецькою областями України. На північному сході з Одеською областю. Поміркуйте, в якій частині або в якому напрямку Румунія має вихід до Чорного моря. Північ, південь, захід, схід. Звичайно, на сході. Перевіримо себе за презентацією.
Як бачимо, Румунія має вихід до Чорного моря на сході.
Полічіть за політичною картою Європи на сторінці четвертій країни, з якими межує Румунія. Розгорніть зошит, знайдіть сторінку четверту, і у вас буде політична карта. Скільки країн має Румунія? Україна – раз, Молдова – два, Болгарія – три, Сербія – чотири, Угорщина – п'ять. п'ять сусідок країн. Запишемо кількість, позначивши цифрою. Перегорнемо сторінку і виконаємо завдання від АІ для майбутніх інтелектуалів. Завдання перше. Результат дев'яносто шість. Завдання друге.
Як
Результат. Результат на екрані також дев'яносто шість. І так, перший дев'яносто шість і другий результат дев'яносто шість. Третій вираз. Результат перевіряємо дев'яносто вісім. Записали. І останнє завдання – потрібно порахувати речові історичні джерела. Пам'ятаємо, що кошенят, м'ячиків і тракторів ми не рахуємо. Нам треба тільки речові історичні джерела.
які саме?
І так, відповідь. Ви отримали тринадцять речових історичних джерел. Добре, а ми продовжуємо далі працювати. Пригадайте, що змусило неандертальців розселитися на сході та півдні сучасної України? Так, настало значне похолодання, і тому крига й лід укрили північ і частину центру Європи. Це привело до того, що неандертальцям потрібно було змінювати все у своєму житті. Візьмемо ручки в руки і запишемо те, про що ми тільки що сказали. Початок середнього палеоліту сто п'ятдесят сорок тисяч років тому ознаменувався настанням значного похолодання льодовикового періоду. Крига й лід укрили північ та частину центру Європи. І ще раз прочитаємо. Початок середнього палеоліту сто п'ятдесят сорок тисяч років тому ознаменувався настанням значного похолодання льодовикового періоду. Крига й лід укрили північ та частину центру Європи. Розгадаємо ребуси. Відповіді допоможуть нам виконати наступне завдання. І так, хліб, буква Х, молоко, відкидаємо перші дві останні і додаємо першу літеру, стрілочка показує на дах Д, виходить слово холод. Наступне мавпа, перша і друга ма, лимон, відкидаємо ли, залишається ма, монт, бант, четверта Т. У орла крила. Міняємо букву Л на букву Г, виходить крига. Ніс, міняємо І на О, виходить нос, потім О, а у цієї тварини треба ріг. Носоріг.
Ці слова допоможуть нам виконати наступне завдання. Холод, мамонт, крига, носоріг. Поміркуємо, як змінився рослинний і тваринний світ з настанням льодовикового періоду. Позначимо правильні твердження зеленим кольором. Рослинний світ. Природа була багата на їстівні плоди, коріння та зерно. Ні. Настав льодовиковий період. Товстий прошарок льоду і снігу, а також посуха знищили велику кількість рослин. Це правильно. Тваринний світ. У лісах жили невеликі тварини, у річках було багато риби. Ні. Вимерли або відійшли на південь невеликі тварини. Їх замінили інші, які витримували холод. Мамонт, печерний ведмідь, волохатий носоріг тощо. Це правильно. І так ось так змінився рослинний і тваринний світ з настанням льодовикового періоду. А що ж робили люди в цей час? Яке заняття стало їх основним? Якщо у добу раннього палеоліту це було збиральництво, то дедалі наступало саме полювання. Почитаємо інформацію у рамочці. У добу середнього палеоліту збиральництво, традиційне для раннього палеоліту, дедалі більше поступалося полюванню. Неандертальці почали полювати на великих тварин. Оленів, козлів заганяли в прірву, а для носорогів, кабанів та мамонтів копали глибокі ями-пастки. Уміння добувати вогонь давало можливість давним людям захищатися від звірів та готувати їжу. Погляньте на малюнок. Ми бачимо саме основний вид діяльності людей в той час. Вони полювали на мамонтів, на волохатих носорогів, вони копали для них ями-пастки, тому що їм доводилося виживати у цьому складному світі в той час, коли настав, настав льодовиковий період. І саме уміння добувати вогонь давало їм можливість захищатися від звірів і готувати їжу. А ми підводимо підсумок уроку. Сьогодні на уроці «Я пізнаю світ» ми говорили з вами про часи середнього палеоліту.